Вітаю, друзі! Перш ніж перейти до теми цього відео, я хочу сказати, що зазвичай я не критикую українських генералів чи офіцерів, тому що не вважаю, що в мене є необхідні знання та досвід. Але уявіть собі, що виходить український офіцер та каже, що, наприклад, не було харківського контрнаступу, або не був потоплений крейсер «Москва», або не був звільнений Херсон, не було звільнення Київщини чи інших наших успіхів. Очевидно, що така людина, а це перш за все людина, попри те, що в неї є якесь військове звання, очевидно, що вона або не сповна розуму, або, очевидно, агент, який працює на Росію. Прямо чи опосередковано, це вже не важливо. І я це кажу до того, що є в Україні один генерал, який це робить відверто. І це генерал Кривонос, який вийшов в етер українського телебачення та сказав, що не було ударів по Росії, що українська влада цього не робила, що українське військове політичне командування припинили чомусь атакувати російські легальні цілі у вигляді різних підприємств, оборонного сектору чи нафтопереробного. Хоча всі ми знаємо, що на момент виходу цього відео було як мінімум 5 таких ударів, включно з спиртзаводами, заводом Кремній Л та інші удари по території Росії. Але генерал Кривонос, переслідуючи свою політичну ціль, настільки сильно хоче дискредитувати українське військове політичне командування, що тупо ігнорує успіхи українського війська. Тому що, переслідуючи свої політичні амбіції, так сильно бажаючи отримати крісло зверху на потоках, людина готова ігнорувати наш успіх, готова брехати людям, що українська армія під командуванням нашого військово-політичного командування не спроможна ні на що, що вона домовилась з росіянами і нічого не робить, хоча це відверта брехня. І це максимальне приниження. Наскільки треба бути нікчемою, наскільки треба бути мразю, щоб виходити і людям брехати, що українська армія нічого не робить. І це, по суті, все, що вони роблять постійно. Атакують українські воєнні успіхи, атакують українських військових. Так було з дружиною Да Вінчі, так було з самим Да Вінчі, так було з купою інших військових, які просто думають не так.
І так було так само з іншими проросійськими тезами, які поширювала ця командочка. З нелегітимністю президентської влади, яку вони разом з Путіним, по суті, зробили на якийсь час своєю офіційною позицією, а потім, коли побачили, що вже настільки вже очевидно співпадіння тез, що вирішили відіграти це назад і робили цю пропаганду через свої медіа та третіх осіб. Так само, як і роблять зараз, розповідаючи людям, що не було військових успіхів, розповідаючи людям, що все це брехня, стираючи людям пам'ять про те, що має бути у підручниках, розумієте? Викреслюючи це. Просто уявіть, наскільки кожна з цих операцій крута, наскільки це дуже серйозна робота, скільки людей було залучено, скільки треба прорахувати, щоб цей безпілотник пролетів повз там ППО і влучив прямо в ціль. А виходить генерал Кривонос та каже, не роблять вони цього, розумієте? Не було цього. Не було ударів по НПЗ, не було ударів по заводу Кремній-Л. Я вже мовчу, що з моменту цього відео вже стільки разів бились по російським легальним цілям, що я вже, наприклад, збився з рахунку. Тим не менш, людина виходить та бреше це. І, на мою думку, це настільки глибоке падіння на дно, наскільки воно нікчемне, що я б радив всім цим людям звідти вже не підійматись. Краще не треба. Я не хочу, щоб у моїй країні була людина, яка після війни чи під час війни атакувала українські перемоги, викреслювала їх з нашої історії.